Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Слава Ісусу Христу! Війна закінчиться, все буде добре. Дуже радий, що ви всі живі. Хочу звернутися до вас і сказати, моліться, будь ласка. Молитва може дуже багато змінити. А щоб у нас не було ніяких перепон в наших молитвах, нам завжди потрібно просити у Бога пробачення за твої гріхи. Тому що наші гріхи, вони стають між Богом і людиною, як стіна. Ну а якщо ви не проти, то я з радістю з вами помолюся, щоб Бог пробачив всі наші гріхи, дав нам прощення, і ми змогли до Нього звертатися в будь-який час і мати від Нього відповідь. Ісус Христос! Ісус Христос! Ми приходимо до Тебе і дуже прошу Тебе, пробач всі мої провини. Я відкриваю своє серце і прошу, війди в моє серце. Стань моїм Господом. Стань моїм Спасителем. Боже, молюся за цей нарід і дуже прошу Тебе, постав біля них ангелів-хранителів, зціли кожну хворобу. Боже, дай їм сили, міцності все це пережити в ім'я Ісуса Христа.
У твій святий небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав у книгу життя.
Слава Ісусу за Ковшарівку.
Нас записав
Тут більше тисячі людей.
твоєму слові живому.
Всі відкриті для Слова Божого, для молитви. І вірю, що Господь нас почує.
Ти для життя веління дав,
Тут не дуже легке життя, нема світла, нема тепла, нема води.
щоб люди всі молились тому,
Але, слава Богу, є зараз віра. І віра, вона спасає.
хто на хресті за них вмирав.
Ну, а ми привезли дуже гарну таку допомогу і зараз всім роздамо.
Боже, я молю за Україну, Молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, ой, милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав у книгу життя нас записав.